Вітаю вас, мої любі малята! Ми вже з вами дізнались про домашніх тварин, а сьогодні прийшла черга познайомитися з дикими. Дикі тварини – це ті тварини, які живуть в лісі. До них відноситься ведмідь, заєць, лисиця, вовк та олень. Тож давайте з кожним окремо познайомимось поближче. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як пав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Знаєте, хто це, малята? Так, це ведмідь. Це велика хижа тварина. Подивіться, малята, яка в нього гарна і тепла шуба. А якого вона в нього кольору? Так, коричневого. Ця тварина носить роги, наче дерево розлоге. Носить їх вночі і вдень лісовий король олень. Олень – це велика витончена тварина. Його тіло вкрите густою грубою шерстю коричневого кольору. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це великий лютий вовк. Вовк – це найкращий друг лисички. Це хижа тварина, яка має гарну зовнішність та гострі зуби. Вовча шерсть може бути різних кольорів, від сірого до коричневого. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як же звуть її, малята? Так, лисиця. Це найгарніша хижа тварина, яка має довгий та пухнастий хвіст. А підкажіть, якого кольору у неї хутро? Так, помаранчевого. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Так, малята, зайчик.
Заєць – це дика та ляклива тварина.
Він дуже обережний, має короткий хвостик, довгі рухливі вуха. Взимку він змінює своє забарвлення з сірого на біле. Давайте пригадаємо, про яких тварин ви сьогодні дізнались. Так, про диких тварин. На цьому наше заняття добігає кінця. До зустрічі, малята!